Розглядаю в відкритому судовому засіданні в приміщенні суду в Києві апеляційну скаргу підозрюваної Даниленка Олени Миколаївни на ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Відводи складу суду захист є?
Ні.
Тиск на суд.
Підозрювана є відводи складу суду? Чуєте нас? Немає. Прокурор?
Ні, відвод відсутній, довіряю складу суду та іншим учасникам.
Заяви? Клопотання?
Адвокат Тарас, ваша честь, у нас є клопотання долучити до матеріалів апеляційного провадження протокол допиту підозрюваний, закон про відновлення платоспроможності державних вугледобувних підприємств, довідку про доходи та інформацію щодо майна, на яке накладено арешт за поданням прокурора.
Прокурор бачив?
Ну, це в першій інстанції ми показували це і, в принципі, про тут.
Ні, не бачу. Це документи.
Ну, він не брав участь в першій.
Добре.
Скажіть, ви на першій інстанції подавали ці документи?
Ну, протокол допиту підозрюваний.
Ну, протокол допиту, очевидно, що ні, звичайно, а інші документи датовані.
А закон, закон же ж він відкритий. Ви ж його бачили, цей закон.
Ну, так, закон, звичайно, а ще й довідки, датовані чотирнадцятим травня. Щось я
Підозрювана підтримує клопотання? Про залучення? Підтримує. Ну, залучаємо. Порадившись на місці, коли ухвалила залучити, оцінка надана буде окремо, так.
Ну, це не діючий.
Доповідається короткий зміст судового рішення доводів апеляційної скарги. Ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року старшого слідчого особливо важливих справ Головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Гурченка про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Даниленка дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження задоволено. Застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Даниленка дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Не погоджуючись з указаною ухвалою, підозрювана Даниленко п'ятого та сьомого липня цього року направила до суду дві ідентичні за змістом та вимогами апеляційної скарги, в яких просить поновити строк на апеляційне оскарження, пославшись на те, що повний текст ухвали слідчого судді було оголошено за її та її захисника відсутності станом на час звернення з апеляційної скарги не на-, направлено. Оскаржену ухвалу слідчого судді скасувати. Ухвала вважаю, що ухвала слідчого судді постанова з істотним порушенням вимог кримінального процесуального закону є необґрунтованою, немотивованою. Апеляційну скаргу мотивує тим, що раніше при розгляді аналогічного клопотання сторони обвинуваченого сторони обвинуваченого щодо іншого підозрюваного даного кримінального провадження слідчим суддею Вовком було заявлено самовідвід з мотивів наявності у нього конфлікту інтересів, а також його зацікавленості у вирішенні даної справи, які ухвалою слідчого судді Печерського суду міста Києва від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року у справі номер вказаний задоволено.
На підставі викладеного зазначаю, що розгляд клопотання сімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року про застосування адміністративного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відбулося неповноваженим слідчим суддею. двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого до апеляційного суду надійшли письмові пояснення від захисника Тарасова в інтересах підозрюваного Даниленка Михайла Останній просить скасувати скаржену ухвалу слідчого судді суду першої інстанції та вказує, що слідчий суддя Вовк на момент початку судового розгляду по даній справі вже знала про існування підстав, що виключають його участь як слідчого судді у кримінальному провадженні номер вказаний від сьомого жовтня дві тисячі двадцять першого року, в рамках якого розглядалась дана справа. Підтримуйте апеляційну скаргу.
Ваша честь, підтримую, хотів би додати.
Що пояснити бажаєте? По суті, доводи викладені.
Да, хотів би додати, ваша честь. Ваша честь, ми дійсно вважаємо, що ухвала суду першої інстанції є незаконною, необґрунтованою та несправедливою. Дійсно, слідчий суддя був неуповноважений розглядати дане клопотання, подане слідчим за погодженням з прокурором, і повинен бути, повинен був заявити відвід. Даний суддя був відведений в даному кримінальному провадженні, про що є відповідні докази. Також хотів би наголосити на тому, що прокурор не довів наявність усіх ризиків, з якими закон пов'язує безпосередньо застосування запобіжного заходу, тримання під вартою безальтернативно. Насамперед, <clears throat> прокурор вказує в клопотанні, що підозрюваний Даниленко має закордонні паспорти і може покинути територію України. Однак це не відповідає дійсності, підтверджено матеріалами, паспорти, паспортів закордонних у Даниленка немає. Ті, які, той паспорт, який був, він втратив дію шостого травня двадцять четвертого року. Також хотів би наголосити тому, що суд першої інстанції припустився порушення процесуального закону, закону, а саме статті сто сімдесят шість, сто сімдесят сім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят три, двісті шістнадцять та чотириста сімдесят сім статті Кримінально-процесуального кодексу. Ваша честь, хотів би звернути увагу на тому, що дане кримінальне провадження здійснюється органом досудового розслідування, розслідування саме Державне бюро розслідувань. Справа в тому, що Даниленко Олена Миколаївна, а також інші підозрювані по даному кримінальному провадженні не є суб'єктами, за якими Державне бюро розслідувань має право проводити досудове розслідування. Даниленко Олена Миколаївна є заступником приватної, директора приватної компанії, як і інші особи, які підозрюються, є підозрюваними в даному кримінальному провадженні. У нас прокурором не, не повідомлялася підозра, не погоджувалася ні судді, ні слідчому, ні прокурору, ні жодному державному службовцю, який має категорію А чи категорію Б. Це перша теза. Друга, ваша честь, хотів би звернути увагу, вашу увагу на витяг з кримінального провадження, який міститься в томі першому, безпосередньо запис, номер запису десять. Мова йде про те, що Державним бюро розслідування виявлено нібито злочин за статтею двісті дев'ятнадцятою Кримінального кодексу України. Однак, як я наголошував, що слідчим суддею допущено порушення статті чотириста сімдесят сьомої Кримінального процесуального кодексу України, мова йде про приватне обвинувачення. В даній справі немає потерпілого і безпосередньо досудове розслідування по цій статті розпочато незаконно. Як видно з самого витягу, номер, запис номер десять, воно розпочато на підставі рапорта працівника поліції. Ну, працівник поліції не має спеціальних знань в галузі доведення до банкрутства. Це по-перше. А по-друге, банкрутство – це безпосередньо визнана господарським судом процедура. Наразі банкрутство державного підприємства «Вугільна компанія» не відкрита, жодних заяв про відкриття провадження у справі про банкрутство не подавалося. Таких даних не містять ні зміст пред'явленої підозри стороною обвинувачення, ні матеріалами, якими обґрунтовується необхідність застосування самого суворого заходу забезпечення кримінального провадження, тримання під вартою. Слід зазначити, що безпосередньо, ваша честь, прокурор, пред'являючи підозру, на нашу думку, вона є необґрунтована, не керувався законом, який діяв на момент пред'явлення повідомлення про підозру. Так, зокрема, в Україні діє закон про відновлення платоспроможності вугільнодобувних підприємств, який нами доданий в суді апеляційної інстанції. Цей закон прокурором, прокурор не долучав і не враховував, враховував його при пред'явленні підозри за статтею двісті дев'ятнадцять. Мова йде про те, що в Україні заборонено відкривати провадження справи про банкрутство на рівні закону. Цей закон діє з першого січня дві тисячі вісімнадцятого року, і законодавець ввів мораторій до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року відкриття будь-яких банкрутств державного підприємства. Моєму клієнту пред'являється підозра в пособничестві до доведення до банкрутства саме цього державного підприємства «Вугільна компанія Краснолиманська». Відносно цієї компанії діє закон, затверджений і прийнятий Верховною Радою в дві тисячі сімнадцятому році, і відкрите банкрутство до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не, не дозволяє закон, неможливо. Ну і немає взагалі ухвали суду господарського про відкриття цього банкрутства. Прокурор про це знав, але не дивлячись на це, погодив таку підозру. Ця стаття безпосередньо <clears throat> вказує, що в даній в даному кримінальному правопорушенні має бути заподіяна шкода кредиторам. Держава є також кредитором через відповідні державні установи. Враховуючи те, що е, е, за іншою статтею, саме частиною третьою двісті дванадцятої Даниленко Олені Миколаївні пред'явлена підозра, тобто фактично це державі, на думку прокурора, заподіяні збитки Державної податкової служби України. Однак, е, як я наголосив, е, в справі немає потерпілого. Інша, ваша честь, насамперед також важлива, відповідно до запису витягу єдиного реєстру досудових розслідувань, він міститься під номером дванадцять. Також працівником поліції виявлено порушення факт податкового законодавства. Мова йде про ухилення від сплати податків. На нашу думку, слідчий суддя, постановляючи ухвалу, свою ухвалу, не врахував, що в Україні діє податковий контроль. Податковий контроль враховує відповідні наявність певних заходів, тобто податкової перевірки, за результатами якої складається саме акт Державної податкової служби, в якому визначається зобов'язання зі сплати податків та зборів. За результатами цього акту виписується податкове повідомлення рішення, тобто документ встановленої форми, який засвідчує обов'язок платника податків перерахувати до державного бюджету відповідні суми податків та загальнодержавних зборів відповідної суми. Насамперед, в ухвалі слідчий суддя вказує, що на висновки спеціалістів, ваша честь, на стадії досліджень я би хотів би, аби суд дослідив апеляційній інстанції ці висновки. Чому? Тому що ці висновки є, очевидно, недопустимими. За самими висновками вказано працівниками податкової служби, що безпосередньо вони є неостаточними, і це дослідження проведено на вимогу прокурора, а не ж ніяк наказу про проведення податкової перевірки. Тобто ці аналітичні висновки не мають обов'язкової сили, не породжують жодних прав та обов'язків у платника податків, відповідно ТОВ «Краснолиманська» та у мого клієнта, ваша честь. Тому ці, ці докази, зібрані стороною обвинувачень, є свідомо, свідомо і очевидно недопустимими. Хочу звернути вашу, вашу увагу, ваша честь, що прокурор, це в фабулі висновків цих аналітичного дослідження, вказано, що він звернувся з листом безпосередньо до Державної податкової служби, тобто вчинив дії щодо залучення спеціаліста у кримінальному провадженні щодо розслідування злочину. В своїх запереченнях ми наголошували, що частина четверта статті сімдесят першої і частина сьома Кримінально-процесуального кодексу України визначає, що спеціаліст має право провести дослідження і скласти висновок виключно у разі здійснення досудового розслідування кримінального проступку. Враховуючи фабулу пред'явленої підозри і витягів, Державне бюро розслідування здійснює розслідування злочинів, а не кримінальних проступків. Тобто ці висновки є, очевидно, недопустимими і повлекли за собою тяжкі наслідки щодо позбавлення права на свободу мого клієнта, адже висновок спеціаліста не може бути складений під час розслідування саме злочину. Це визначено Кримінально-процесуальним кодексом. Але не дивлячись на це, прокурор е, залучає свого спеціаліста і, е, ваша честь, насамперед також головне, прокурорам, як і працівникам поліції, Служби безпеки України та іншим правоохоронним органам, в тому числі Державному бюро розслідувань, шістдесят першою статтею Податкового кодексу України заборонено приймати участь у проведенні податкових перевірок. Це дуже е, суттєва обставина в даному кримінальному провадженні, яка не врахована була слідчим суддею під час постановлення оскаржуваної ухвали.
Насамперед, прокурор, направляючи лист до Державної податкової перевірки, прийняв участь у проведенні цієї перевірки, але за результатами цього листа не був складений акт, тобто не було визначено податкове зобов'язання, аби мова йшла про відповідну матеріальну складову злочину і інкримінування відповідних частей, частей статті двісті дванадцять Кримінального кодексу України. Це є очевидно недопустимо. Наразі ми маємо що те, що Даниленко Олена Миколаївна знаходиться під вартою завдяки таким діям і зібранням очевидно недопустимих доказів в порядку статті вісімдесят сім вісімдесят дев'ять К П К України стороною обвинувачення. Також, ваша честь, ми вважаємо, що слідчий суддя не врахував практику, в тому числі, яка є наразі в Київському апеляційному суді, а також щодо норм тлумачень частини шостої сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу України. Так, зокрема, вже після постановлення даної ухвали слідчого судді дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року Конституційним судом було розглянуто відповідне подання щодо неконституційності частини шостої статті сто сімдесят шостої Кримінального процесуального кодексу. Зокрема, Конституційний суд вказав, що, що шкода для прав і свобод особи від застосування за частиною шостої статті сто сімдесят шостої, сто сімдесят шостої Кодексу запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не повинна бути надмірною, що є потрібною умовою збереження обґрунтованого балансу між вимогами публічних інтересів і захистом права на свободу та особисту недоторканність особи. Згідно кодексом, зміст та форма кримінального провадження повинні відповідати загальним засадам кримінального провадження, до яких, зокрема, належить верховенство права, правовладдя, забезпечення права на свободу та особисту недоторканність, презумпція невинуватості та забезпечення недоведеності вини, доступ до правосуддя та обов'язковість судових рішень. Також Верховний суд, перепрошую, Конституційний суд вказав, що виходячи з змісту приписів статті три, восьмої частини першої, другої статті двадцять дев'ятої, частини першої статті п'ятдесят п'ятої, частини першої статті шістдесят другої, частини першої статті шістдесят четвертої Конституції України, Конституційний суд вважає, що відповідно до вказаних приписів Кодексу під час застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою за частиною шостою, в тому числі Кримінально-процесуального кодексу, є можливість за певних підстав та обставин, визначених статтями сто сімдесят сім сто сімдесят вісім Кодексу, застосувати заставу як більш м'який запобіжний захід. Отже, Конституційний суд наголошує на тому, що запобіжний захід не є виключною, виключним заходом забезпечення кримінального провадження, а може бути застосовано альтернативний захід, в тому числі запобіжний захід застава. Ваша честь, Конституційний суд звернув увагу, що безпосередньо Застосування судами саме цього виняткового запобіжного заходу, обґрунтовано, обґрунтовано тяжкістю злочину, вчинення якого підозрювали або обвинувачували зазначених осіб, та наявністю ризиків їх переховування від суду, за яких недопустиме звільнення з-під варти. Під час продовження строку тримання під вартою Шевченківським районним судом міста Києва відповідну ухвалу залишено без змін рішенням Київського апеляційного суду двадцять восьмого нуль другого двадцять четвертого року визначив можливість застосування застави. Ваша честь, я прошу долучити це рішення апеляційного суду. Хочу на чому наголосити, що безпосередньо під час
Це і так відомо, воно в, у публічному доступі.
Так, ваша честь, ну, зосередив увагу на чому, що законодавець встановив безальтернативу застосування заходу кримінального провадження щодо тримання під вартою у військовий стан і визначив частину шосту сто сімдесят шостої К П К України. Однак, не дивлячись на це, врахуванням практики Європейського суду, який підлягає застосуванню в Україні, запобіжний захід застава є альтернативним, який мав би бути застосованим слідчим суддям, однак не був застосований. На нашу думку, це є істотне порушення також кримінально-процесуального закону, адже Даниленко Олена Миколаївна підозрюється стороною обвинувачення в вчиненні господарських злочинів, тобто фактично застава має на меті забезпечити виконання, належне виконання обов'язків процесуальних підозрюваним, у разі невиконання яких вона може позбутися цієї застави. На нашу думку, це є обґрунтовано. Чому? Тому що це буде безпосередньо впливати на добросовісність і виконуваність процесуальних обов'язків підозрюваної Даниленко Миколаївни на час досудового розслідування в даному кримінальному провадженні. Крім того, ваша честь, Даниленко Олена Миколаївна чотирнадцятого нуль шостого двадцять четвертого року під час допиту в якості підозрюваної дала відповідні правдиві покази. Вона зазначила, що не ск-, не с-, не состоїть в жодній злочинній організації, не вчиняла злочину, надала відповідні докази і подала відповідне клопотання щодо закриття кримінального провадження за статтею двісті дев'ятнадцять Кримінального кодексу України, а також навела обґрунтовані, обґрунтовані свої висновки з приводу неправильного тлумачення норм матеріального права безпосередньо стороною обвинувачення. Додала відповідний закон, який долучений судом апеляційної інстанції, аби сторона обвинувачення розуміла, що е, е, довести до банкрутства підприємства, яке перебуває під забороною, неможливо. Тим паче, що прокурор, ні слідчий не уповноважений підміняти таку функцію і роль особи, як арбітражний керуючий, яким тільки він може скласти відповідний висновок і е, надати відповідні рекомендації господарському суду щодо визначення е, ознак доведення до банкрутства державного підприємства. Цього зроблено, ваша честь, не було. На нашу думку, це свідчить про упередженість і е, наявність необґрунтованої підозри за статтями як двісті дев'ятнадцять, так і двісті дванадцять статті Кримінального кодексу України. Тому, ваша честь, в тому числі прокурор наголошував, що Даниленко Олена Миколаївна може продати своє майно, тобто перешкодити здійсненню Основних засад кримінального провадження, в тому числі щодо відшкодування можливої шкоди, якщо, якщо вона буде доведена в кримінальному провадженні. Надані нами докази ми повністю спростовують наявність безпосередньо тих ризиків, на які наголошував прокурор, адже майно, згідно витягу з єдиного реєстру речових прав, воно перебуває під арештом. В рамках цього кримінального провадження, то воно взагалі не може бути відчуджено в апріорі. Також, ваша честь, ми вважаємо, що сторона обвинувачення не, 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 не довела а, а, поза розумним сумнівом е, неможливе застосування більш м'якого заходу кримінального, забезпечення заходу кримінального провадження в, дан, в даній справі. Тому е, Даниленко Олена Миколаївна має дохід офіційний, сплачує податки, в неї є е, можливість, е, і вона бажає цього доводити, знаходячись і реалізовуючи свої права, проживаючи в Україні як демократичній країні, а Україна є демократичною країною, і довести свою невинуватість у пред'явленні її підозри. Вважаю, що застава може бути застосована у розмірі трьохсот прожиткових мінімумів, які Даниленко Олена Миколаївна з урахуванням висновків Конституційного суду від червня місяця цього року може сплатити на рахунок, відповідно рахунок, державний казначейський рахунок, і у разі невиконання вона може бути позбавлена цього майна фактично для забезпечення майбутніх витрат кримінального провадження та відшкодування шкоди. Дякую, ваша честь.
Підозрювана, підтримуєте пояснення і доводи вашого захисника?
Так, ваша честь, підтримую.
Підтримуєте. Прокурор, вам слово.
Я заперечую в повному обсязі. По-перше, підозрюваною та її захисником, якщо я правильно зрозумів, сталося питання про поновлення пропущеного строку подання апеляційної скарги. Проте, ваша честь, я прошу звернути увагу на той факт, що оскаржена ухвала була винесена та постановлена про вилучення ще вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року і в подальшому оскаржена захисниками підозрюваної, і безпосередньо підозрювана брала участь у перевірці вказаної ухвали апеляційним судом ще шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. А, тобто на той момент вже була постановлена і оголошено повний текст ухвали, з яким підозрювана мала бути ознайомлена. У зв'язку з чим я, по-перше, вирішив, просив би суд вирішити питання про повернення апеляційної скарги. А щодо доводів, викладених по суті, прошу зазначити, що вказані доводи вже неодноразово перевірялись декілька різними складами судів, в тому числі і в апеляційному, в суді апеляційної інстанції. За наслідком чого оскаржену ухвалу вже залишено без змін. Я розумію, що у нас є апеляційна скарга, ми її маємо розглянути, проте з урахуванням раніше встановлених у вказаному кримінальному провадженні іншими слідчими суддями доводів, я коротко, довго не буду зупинятися на Висловлених захисником доводів, прошу лише зазначити той факт, що із тексту апеляційної скарги вперше мною почуто той факт, що сторона захисту ставить під сумнів законність винесеної ухвали на підставі того, що слідчий суддя мав би заявити самі само, самовідвід, ну, на якійсь підставі, імовірно, я так думаю, з тих підстав, що було заявлено цим слідчим суддею при розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу відносно іншого підозрюваного. Проте там були свої підстави, де слідчий суддя ну, вважав за необхідне заявити відповідне клопотання про відвід, яке було, яке було задоволено. У цьому випадку слідчий суддя, мабуть, ну, ймовірно, я не знаю, користувався своїми мотивами і не заявляв відповідного клопотання, тому я вважаю, що оскаржена ухвала була постановлена законним складом суду. Крім того, я прошу зазначити, що вказана ухвала вже на теперішній час втратила свою дію, і крім того, підозрюваний Даниленко на теперішній час перебуває у слідчому ізоляторі на підставі іншої ухвали про продовження строку тримання під вартою у цьому кримінальному провадженні, і якою, в тому числі, щодо підозрюваного застосовано альтернативний запобіжний захід у вигляді застави. Я думаю, що сторона захисту не буде заперечувати цей факт. З урахуванням викладеного, я прошу відмовити у задоволенні апеляційної скарги. У мене все, дякую.
Суд виходить на нарадчу кімнату. Керуючись статтею частиною другої статті триста сімдесят шість ка пе ка України, Київський апеляційний суд в складі голови суддів постановив клопотання підозрюваної Даниленко Олени Миколаївни задовольнити та поновити строк на апеляційне оскарження ухвали слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Апеляційні скарги підозрюваної Даниленко Олени Миколаївни залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Печерського районного суду міста Києва від вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення і оскарженню не підлягає. Повний текст буде проголошено двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року о дев'ять годин тридцять п'ять хвилин. Судове засідання закінчено.